Вітаю! Володимир Зеленський заявив про те, що гаряча фаза війни може закінчитися вже цього року. Друге, Трамп обіцяє набрати Зеленського і вирішити всі проблеми. Всі чекають на дзвінок, всі медіа включили камери і чекають, про що ж будуть говорити, особливо в режимі послаблення Байдена, коли вже навіть Ненсі Пелосі і Обама вже закликають, щоб він знявся в приватних розмовах. Це може дійсно бути одним з кроків, який посилить Трампа, послабить Байдена, але зможе Зеленському дати провернути таку собі комбінацію. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами тут боремось з російською пропагандою, але російські боти нас атакують і намагаються понизити видачу. Якщо можна, підпишіться, більше половини із вас дивляться не підписаними. Підписавшись, ми навпаки з вами будемо більше рости. Друге, залишилось останні 50 тисяч для 127-ї бригади, і мільйон буде зібрано, тому, будь ласка, банка, картка, PayPal, все в описі. Покладіть свою гривню, і ми дуже швидко все закриємо. Власне, гаряче. Зеленський дав велике інтерв'ю, буде виступ в британському парламенті з часів Білла Клінтона. Це перший іноземний лідер, який там буде виступати. Кір Стармер Зеленського обіймав, познайомив з виробниками, там майже 20 виробників зброї. Одним словом, іде візит на нормальному рівні. Залужний зустрів Зеленського, коли він прилетів. Ну от, одним словом, робота йде. Ну і, власне, під час роботи він дав інтерв'ю BBC, головному їхньому медіа, і сказав, що гаряча фаза війни може закінчитись вже цього року. Друге важливе, що сказав Зеленський, це те, що врегулювання війни шляхом переговорів можливе. Для цього маємо поставити Росію у слабшу позицію на полі бою. Третє, що сказав Зеленський, працювати з адміністрацією Трампа буде важко, але ми цього не боїмося. Ми люди працьовиті. Від нового британського уряду хочемо отримати дозвіл на удари західною зброєю по території РФ без обмежень за дальністю. Це гарний меседж, який Зеленський всюди просуває. Правда, вийшов Шольц і сказав, що нічого такого не буде, щоб Німеччина збивала російські ракети над територією України. Сказав, що про це навіть говорити не варто і взагалі йому це не подобається. Мови навіть бути не може. Не питання, чи згодний він з іншими країнами НАТО щодо цих закликів Зеленського. Я бачу такий консенсус, що про такі кроки не може бути й мови. І США також дуже чітко висловилися з цього. Ну, ви пам'ятаєте, що на саміті Зеленський закликав західних партнерів посилити протиповітряну оборону України та зняти обмеження щодо ударів західної зброї по території Росії. Ну і деяким партнерам запропонували Збивати над нашою територією, як вони це, до речі, робили над Ізраїлем, але от щось вони не дуже сильно хочуть. Але повернемося, власне, до Британії. Зеленський там знаходиться з офіційним візитом, це надзвичайно важливо, почав працювати новий уряд. Ну, от багато хто з моїх друзів-експертів прогнозував, що Стармер приїде сюди, сталося трошки інакше. Зеленський поїхав до Стармера, він зараз входить повністю в курс справ. Ну, от, і для нього це надзвичайно важлива історія з точки зору зброї. Британці нам дадуть 3,5 мільярди фунтів. Ну, а це сигнально і для інших країн, щоб інші теж давали, не стидалися. Ну, от, і могли якраз таки робити допомогу Україні тут і зараз, і якомога швидше. Ну і меседж про те, що домовленість, можливо, якщо Росія на полі бою буде слабка, і повернення територій дипломатичним шляхом, це якраз ті меседжі, які теж зараз відправляються не тільки Лондону, але і іншим партнерам. Ну і щодо інших партнерів, особливо того, хто може стати одним з головних партнерів, Дональд Трамп, Дональд Джей Трамп, який обрав собі віце-президента Джей Ді Венса, ну от сказав, що можуть, ну в його команді, що вони можуть зізвонитися вперше з 2020 року, про це передає CNN. За даними CNN, колишній президент Штатів і поточний президент України Зеленський запланували телефонну розмову на п'ятницю, говорять два джерела, знайомі з цими планами. Але говорять, що плани зараз міняються, все зсувається, ну і типу поки що невеличка невизначеність. Ця розмова стане їхньою першою розмовою після того, як Трамп залишив Білий дім і відбудеться на тлі занепокоєння в Європі щодо того, якою буде політика Трампа щодо війни в Україні, якщо він переможе на президентських виборах, говорить нам CNN. Одне з джерел попередило, що графіки міняються. За словами співрозмовника, вже деякий час ведуться дискусії про відповідний час для дзвінка між кандидатом в президенти США від республіканської партії та Володимиром Зеленським. Ну і паралельно Трамп виступав на своїх мітингах на з'їзді партії і сказав дуже прості речі, що якби він був при владі, війна не почалася, що завершити війну він може телефонним дзвінком, що він знає, як це зробити дуже швидко. Ну, це <laughs> гарні заяви. Ну, от даже вийшов Столтенберг і сказав, що Трамп не завершить НАТО, що НАТО буде жити, НАТО буде залишатися життєвим. Він каже, що в 16-му він з ним працював і все-таки НАТО вижило. Тому і зараз є велика-велика надія, що, ну, скажімо так, самозбуваючіся прогнози про те, що НАТО загнеться, Столтенберг каже, що цього не буде, і Трамп все-таки не завершить НАТО. Ну, видно по Столтенбергу і по його заявах для The Guardian, британської преси, видно, що він дуже сильно переживає. Дійсно, ми бачимо, що це переживання є. Ми бачимо Що в багатьох іде занепокоєння, але в кулуарах, от я спілкувався з багатьма політиками Сполучених Штатів, і вони говорять, особливо це республіканці, що одна риторика – це виборча, друга буде після війни. Ну і так само говорить Столтенберг, що дивіться, це зараз виборчі заяви, потім може бути зовсім-зовсім інше. Трамп під час промови на з'їзді республіканців згадав Україну, сказавши, що світ на порозі Третьої світової війни, пообіцяв змінити ситуацію, сказав, що покладе край кожній міжнародній кризі, створеній нинішньою адміністрацією, включаючи жахливу війну Росії та України, якої б ніколи не сталося, якби він був президентом. Отак от. Бачите, не за того голосували. Сказав, що війну на Близькому Сході, конфлікт, що нависає над Тайванем, Кореєю, Філіппінами та всією Азією. Трамп застеріг, що Третя світова війна буде дуже страшною через зброю, яка тепер доступна людству. Це зброя знищувальною. Настав час це змінити. До речі, Тімоті Снайдер вийшов і сказав дуже гарну заяву, що якщо Росія переможе, то навпаки загроза ядерної війни виростає. Ну і друге, від себе додам, що виростає загроза, що всі будуть собі намагатися в будь-який законний і незаконний спосіб здобути ядерну зброю. Бо Україна від ядерки відмовилась, на неї напала ядерна держава, яка могла програти в цій війні і програє, але, типу, захищалась ядерною зброєю, тому змогла уникнути. І такий гіпотетичний сценарій просто призведе до того, що всі країни будуть собі ставити за ціль просто в будь-яку ціну здобути ядерну зброю. Трамп, до речі, висунув сам себе в президенти, його підтримав Террі Халк Хоган. Одним словом, в Трампа вечірка несеться, але Україна один з ключових моментів, які він обговорює. Ну і, власне, роздавали вчора на з'їзді великі постери «Трамп завершить війну в Україні». Ось такі постери були присутні по всьому з'їзду, і там дуже багато цьому уваги приділялося. Ну і, власне, конкурент Трампа Джозеф Байден зараз піддається тиску. До речі, я ж вам вчора писав відео, що він знаходиться на лікарняному, пішов на самоізоляцію через ковід. Ну от американські республіканські політологи вже кажуть, що дивіться, Трампа не зупинила навіть куля, а Байдена поклав в ліжко вірус, що Трамп об'єднує, а Байден роз'єднує. Ну, одним словом, креативу в цих хлопців вистачає. Ну от, але дійсно Байден розколює зараз демократичну партію. Обама, який дуже, скажімо так, впливовий всередині самої партії, в приватних розмовах сказав, що він сумнівається в шансах перемогти Джозефа Байдена, сказав, що сумнівається в тому, що він може дійсно стати наступним президентом. Ну от, і сказав, що можна було б уже заміняти. Так, аналогічну історію Ненсі Пелосі провела, вона особисто пішла до Байдена, показала соціологію, що він не виграє. Я так розумію, що це зустріч, про яку я вам уже говорив, закрита зустріч в Делавері, в нього на дачі.
От де поговорили, показали соціологію. Зараз Axios говорить про те, що можуть зняти Байдена цих вихідних. Але я <laughs> говорив з журналістами Axios в минулу п'ятницю, і вони так само казали на закритій зустрічі, що да, все знімуть Байдена на цих вихідних. Я вам нічого не казав, я тоді, пам'ятаєте, сказав фразу «подивимось, що станеться», бо так багато прогнозів, що ми зараз вже не можемо за всіма ними слідкувати. Ну, зараз вони вже написали, це не просто там дружня злив інформації, а тут вони вже написали на сторінках Axios, що, типу, дивіться, все, навіть цих вихідних Байден може знятися. Ну, от дуже ростуть шанси багатьох інших кандидатів, але не Камали Харріс, в якої рейтинг не найкращий серед губернаторів і сенаторів, які можуть піти і балотуватися. От. Демократи зараз дійсно хочуть показати, і це Байден говорив на закритих зустрічах, Обама про Байдена говорив на закритих зустрічах, що спонсори не хочуть давати гроші під таку кампанію. І, власне, це може бути дуже великою проблемою для Байдена. Ну і, власне, ще й ковід, і багато інших речей. Ну і, одним словом, його вже підштовхують завершувати цю виборчу кампанію, передавати керівні, значить, інституційні речі наступнику. От, і щоб він міг іти балотуватися, тому що всі переживають не тільки за президентську посаду, всі переживають, щоб не втратити більшість в законодавчому органі, щоб навіть якщо виграє Трамп, були баланси та противаги, його можна було зупиняти. Друзі, ось така інформація. Орбан там, до речі, заявляє, що буде продовжувати свій мирний план. Ну от, але давайте повернемося до головної теми заяви Зеленського, що цього року активна фаза війни може бути завершена. На умовах України чи ні? Яким чином вона може бути завершена? За допомогою Зеленського, Трампа чи Байдена, неважливо, на наших умовах чи ні. Як ви гадаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Зараз це катастрофічно важливо, тому що нас атакують російські боти, ну от, і понижують видачу. Половина з вас не підписані. Друге, чи точніше третє і останнє, це донат, останні 50 тисяч, 127 бригада для суперталановитого інженера Сергія Нитки, який зараз складає зброю, а раніше створював велосипед Еней, який перемагав всюди. В цьому є дух і філософія українського державного управління. Для того, щоб перемогти на Олімпійських іграх, ми використовували інженерів авіазаводу. Оце був підхід і масштаб. Саме такий підхід і масштаб нам треба сьогодні в створенні дронів, в створенні зброї, в плануванні наших операцій. Це якраз таки те, що дуже часто ми забуваємо, хто ми такі і як ми вміємо перемагати. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!